Привіт, друзі! Знову ж таки, компанія Fresh Auto вітає вас. Маємо для вас черговий Volkswagen Passat Alltrack дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Чистий дві тисячі вісімнадцятий рік випуску у вас буде по техпаспорту та з пробігом сто двадцять дев'ять, по-моєму, тисяч, з оригінальним пробігом, який підтверджується абсолютно по всіх базах Volkswagen. Цей автомобільчик заїжджав до офіційного дилера, обслуговувався, все по регламенту робилося, як має бути. Отже, авто в нас пригнане з Швеції, як завжди. Має доволі е, хорошу комплектацію. Воно все цілесеньке, цей, це авто, без ніяких підкрасів абсолютно. Зараз сам приборчиком класно. От, по стану зовнішньому автомобіля. Так, е, звертаємо увагу, передня частина бампера автомобіля є повністю в нормі, без пошкоджень абсолютно. Е, сколів у нас, сколів по автомобілю теж немає критичних. Ось такі дрібні-дрібні сколи є. Звичайно, ось бачите, так ось тут, да? Але це на відстані, мабуть, десь десять сантиметрів, якщо відходить на відстань на метр, там їх уже майже цих сколів і не видно. Так, є, передня частинка є. По правій, по лівій стороні автомобіля, знову ж таки, да, ось ці всі накладочки захисні, вони теж є в нормі, без пошкоджень абсолютно. Ось я вам пройдуся знизу, так, покажу. Так, ну, задній бампер теж, теж є гарний. Дефектів я по ньому не бачу абсолютно. Ну і по правій стороні знову ці всі накладки теж є в нормі. Тільки ось тут чуть-чуть у нас, да, ось так, я не знаю, десь зацепилось чи що воно, чуть-чуть, чуть-чуть є по дефектику, такий по накладці. Але якщо так вже взяти звідси з метра, його й не видно практично. Так, все по кругу накладки в нормі. Знову ж таки, диски у нас легкосплавні сімнадцятого розміру. От, резина у нас е, літо стоїть. Літо, мабуть, двісті, двісті, що у нас? двісті двадцять п'ять п'ятдесят п'ять резина. Так, далі. Далі, далі, далі. Зразу, друзі, покажу вам. Так, на вулиці зараз у нас мінус. От, е, не лякайтесь, що тут у нас фара е, має е, припотіння. Це є норма в цих автомобілях, того що на вулиці холодно, фари ці світять і вони видають е, значне тепло, того воно відбувається е, отаке припотівання. Але у цих фарах спеціально є встановлені вентиляційні отвір для того, щоб оця вся у нас пропотівання воно виходило. Так що це є норма, друзі, у всіх автомобілях абсолютно така точна штука зараз в теперішню погоду. Е, так, зараз так, по кругу ви зрозуміли, все ціло гарно, ніяких м'ятин, царапин немає по автомобілю, незважаючи, що це колір, чорний колір, реально дуже гарно збережений є. Так, далі, е, по лакофарбовому покриттю вам швиденько приборчиком пікаю по правій стороні, щоб ви зрозуміли вже до кінця, що все є норма по лакофарбовому покриттю. Так, є заднє праве крило у нас. Так. Ляда у нас задня. Так, тепер по лівій стороні швиденько. Так, є. Ну, в общем, друзі, якщо треба, приїдьте, я вам надам прибор. Будь ласка, клацайте, перевіряйте, автомобіль точно є в нормі по лакофарбовому покриттю. Так, є, бачите, все чітко, гарно. Так, зараз покажу вам всередині стан автомобіля. Значить так, карта водія, як завжди, у нас те, що саме більше пошкоджується, ручки, ось ці, ручка водія, бачите, да? Пластмаска є в нормі, але їхні є, як то кажуть, так по народному болячки, що ці пластмаски ось тут ламаються чогось. Ну і так воно трошки некомфортно дивиться, але в цьому автомобільчику є норма. Далі поріг і ось ця пластмаса, так, яка вилазиш і залазиш весь час з автомобіля, пошкоджується. Ви бачите, тут теж є в нормі, без пошкоджень. Поріг водія, сидіння, руль, як завжди. Ось так. Реально, мабуть, тверда п'ятірочка по стану автомобільчика у нас є. Так, задня карта. От, поріг знову ж таки. Задній диван. Трьохзонний клімат-контроль автомобіля. Стеля у нас без пошкоджень. Так, є. Так, далі пішли в багажне відділення. Ага, знову ж зразу ж таки є у нас шторка. Завжди ви дуже їх любите, запитуєте. От по комплектації компресор, клей, аптечка, викрутка, то все є. Ось електрофаркоп є присутній в автомобілі. Так, задня ляда. Так, це все в нас є, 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 є. Далі по правій стороні знову ж таки покажемо вам карту.
Поріг. З цієї сторони сидіння вам покажу, бо вони також пошкоджуються дуже. Да? Вон тут видно чуть-чуть, да, що ногами десь щось десь хтось чіпляв. Ну, менше з тим, але це незначні нюанси. Полюбе мусить бути в автомобіля. От, який би він не був, навіть з пробігом п'ятдесят тисяч. Це вже є бушний автомобіль, який, в якому, вірніше, якісь є сліди від використання. Так, сидіння пасажира, торпеда, бардачок, да, тут все в нас в нормі, теж гарно, нічого не розцарапано. Так, в комплекті автомобіля, знову ж таки, у нас два ключі та оригінальний пульт на Webasto фольксвагенський. Так, по стану ви зрозуміли, по зовнішньому та внутрішньому стану все гуд, повірте мені. От. Тепер зараз, як завжди, ми його заведемо, цей автомобільчик. А, сто двадцять дев'ять тисяч пробігу. Е, заводимо автомобіль. Все працює чітко, коректно, ніяких помилок немає. Робили ми комп'ютерну діагностику, діагностика ходової була в цьому автомобілі. Все справно, працює так, би, так якби мало працювати в цілком нормальному автомобілю. Так, є комплектація зразу. По комплектації приборочка у нас цифрова, прикольна штука, дивиться класно. Далі адаптивний круїз-контроль є. По асистентах має абсолютно всі асистенти, які можуть бути в Passat. Lane Assist, Side Assist – це у нас ось ці мертві зони. Йдуть далі виїзд з міської парковки та Front Assist. Штука, якщо ви не реагуєте на перешкоду, чи то автомобіль, чи то пішоход, автомобіль реагує замість вас і починає гальмувати. Далі підігрів електроскладання дзеркал у нас є. Підігріви сидінь, підігріви руля, Webasto, це теж є присутнє. Далі трьохзонний клімат-контроль у нас є в автомобільчику. От, потім парктроніки перед-зад, камера заднього виду. Вибір режиму руху їзди у нас є присутній в автомобілі. От, Android Auto, Apple CarPlay теж є, вони працюють абсолютно розблоковані, все нормально. Всі документи, які підтверджують пробіг, е, теж у нас є по автомобілю, друзі. Ось ви бачите торпеду, руль. Дійсно є гарний стан в цього автомобіля. Так, є, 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 це сказав, це сказав. Тепер ще зовні по комплектації вам скажу, зразу бачимо, у нас є в автомобілі, хоп, ну, наводиться різкість. Безключовий доступ абсолютно на всіх дверцятах автомобіля є присутній. Далі у нас оптика адаптивна, адаптивна Full лед оптика з функцією вирізання автомобіля з потоку. Не знаємо, чи це матрична, чи не матрична, але Full лед вона вирізає автомобіль з потоку, це сто відсотків. От далі електрокришка багажника автомобіля є присутня.
сто дев'яносто сильний двигун. Так що, друзі, ось такий автомобільчик. Е, так, що вам ще сказати? Сказати те, що е, ціна, ціна саме, саме більше вас цікавить. Ціна на даний автомобіль за такий пробіг, я думаю, орієнтовно десь буде вартувати двадцять тисяч, двадцять шість тисяч п'ятсот доларів, двадцять шість сімсот, щось таке. От, але, друзі, хто шукає дійсно ціле авто з оригінальним пробігом і, що саме головне, абсолютно є технічно воно нормальне, бо можна купити і цілий автомобіль, і оригінальний пробіг, але технічно воно є ненормальне, то вибачте мене. А цей автомобільчик є повністю весь в хорошому стані, ми його перевірили, подивилися. Так що, друзі, хто шукає такий автомобіль на такий бюджет, будь ласка, звертайтесь до нас. От, зробимо тест-драйв, покатаємося, розкажемо вам про нього, покажемо, в якому стані купували цей автомобіль. Е, взагалом, які у вас будуть питання, всі вам на всі їх відповімо вам на ці питання. Так що, друзі, всім гарного дня, будемо на зв'язочку. От, приїжджайте до нас на тест-драйв, ще маємо дуже-дуже-дуже багато автомобілів. Е, хто не катався на Теслах, на В-класі електричному, приїжджайте до нас, тест-драйв безкоштовний, кава, чай безкоштовна. Так що, друзі, на зв'язочку, всім гарного дня.